Зустрічайте Psyball – онлайн-сервіс для тих, хто не уявляє свого життя без спорту та активності. Вже зараз Psyball допомагає віднайти партнерів для спорту та вирішує питання організаторів спортивних зустрічей. Як це працює? Борис просто обожнює футбол. Та через брак часу на себе та постійні затори він вимушений відмовлятися від свого захоплення. Олексій збирає друзів для гри в футбол якраз неподалік будинку Бориса. Коли хтось з його колег не може брати участь у грі, він також вимушений її скасовувати через брак гравців. Та поки що хлопці не знають, що їхні інтереси перетинаються. Ірина щойно переїхала в інше місто і поки що не має подруг для спільних занять йогою. Дівчина не знає, що у сусідньому будинку Катя облаштувала йога-студію прямісінько на даху, і там проходять заняття на світанках та заходах сонця. Нещодавно Борис дізнався про сервіс Psyball, зареєструвався та зазначив своє побажання грати у футбол щосереди на відстані не більш ніж 10 кілометрів від свого будинку. Система скомпонувала запит Бориса з подією, яку анонсував Олексій. Борис отримав повідомлення та посів місце бракуючого гравця в команді Олексія. Так само система запросила Ірину на заняття, організовані Катериною. Якщо спорт для вас не лише хобі, а й робота, Psyball пропонує набір інструментів для вашого бізнесу, що дозволить значно економити час та звільнить від рутинних процедур. Psyball – це безкоштовний соціальний додаток для тих, хто обожнює спорт, і надійний інструмент для сфери спортпослуг.